Доброго дня, мої хороші! Сьогодні ми продовжуємо вчити абакус. Нагадую, перший стовпчик у нас стовпчик одиниць, другий стовпчик у нас стовпчик десятків. Отож, давайте зробимо легкі приклади з десятковими числами. Плюс 70, плюс 50 і плюс 20. Мінус 60, мінус 50 і мінус 10. Плюс 73, плюс 3 і плюс 70. Плюс 15, плюс 5 і плюс 10. Мінус 93, мінус 3 і мінус 90. Отримали 5. Наступний приклад. Робимо нулик на абакусі. Плюс 96, плюс 6 і плюс 90. Мінус 95, мінус 5, мінус 90.